Сторінка п'ятдесят восьма, параграф дванадцятий. Нерівномірний рух, миттєва швидкість, середня швидкість. Чи можемо ми від крайньої західної точки село Соломонове Закарпатської області до крайньої східної точки село Ранкова Заря Луганської області увесь час рухатися з однаковою швидкістю? Звичайно, ні. Потрібен час на відпочинок, зупинку. Варто враховувати правила дорожнього руху, згідно з якими гранично допустимі значення швидкостей транспортних засобів у населених пунктах та за її межами є обмеженими. Не можна забути про інших учасників дорожнього руху – пішоходів, водіїв та пасажирів різних транспортних засобів, тварин, а також про те, що дорога буває не тільки прямою. Тому, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод під час руху, потрібно змінювати швидкість. Нерівномірний рух. Подорожуючи автомобілем, потягом, автобусом чи мандруючи пішки, неважко помітити, що ми на різних ділянках руху рухаємося по-різному, швидко, повільно, збільшуючи швидкість чи зменшуючи її, або взагалі зупиняємось. Рух, під час якого тіло за будь-які однакові проміжки часу проходить різні шляхи або однаковий шлях проходить за рівний час, називають нерівномірним. Миттєва та середня швидкість. Характеристиками нерівномірного руху є миттєва та середня швидкість. Миттєва швидкість – це швидкість тіла у даний проміжок часу, у даній точці траєкторії. Усі сучасні транспортні засоби мають прилад, за допомогою якого визначають миттєву швидкість. Цей прилад називають спідометр. Крім спідометра, сучасні автомобілі мають ще й бортовий комп'ютер. Бортовий комп'ютер, маршрутний комп'ютер, бортовик – невеликий автомобільний пристрій, який зчитує, обробляє і виводить на дисплей корисну інформацію. Це середня та миттєва швидкість, пройдена відстань, час, витрачене паливо, температура повітря у салоні та за бортом, неполадки автомобіля та багато інших параметрів. Середня швидкість – це фізична величина, яка чисельно дорівнює відношенню шляху пройденого тіла до проміжку часу, за який цей шлях було пройдено. В дорівнює S поділено на Т. Цікаво, що швидкісні потяги Інтерсіті та Інтерсіті Плюс рухаються зі середньою швидкістю трохи більшою за вісімдесят кілометрів на годину. Лише на деяких напрямках, таких як Київ-Харків та Київ-Львів, швидкість сягає сто десять кілометрів на годину. Максимальна швидкість потягу в Україні сто шістдесят кілометрів на годину. Але це не середня швидкість, а миттєва швидкість на деяких ділянках шляху. Середня швидкість не є середнім арифметичним значенням швидкостей на різних ділянках шляху. Якщо тіло за проміжки часу Т один, Т два, Т три проходить відповідні шляхи С один, С два, С три, то для обчислення середньої швидкості Потрібно знайти весь шлях руху і весь час руху, а потім відношення цих величин. Тобто V дорівнює S один плюс S два плюс S три поділено на T один, T два і T три. Приклад задачі. Задача. На тренуванні велосипедист проїхав спочатку тридцять кілометрів за сорок п'ять хвилин, а потім ще п'ятдесят кілометрів за дві години. Визначте середню швидкість руху велосипедиста на всьому шляху. Відповідно, в нас дано S один тридцять, T один сорок п'ять, S два п'ятдесят кілометрів, T два дві години. Потрібно визначити V. За системою Сі переводимо S один тридцять тисяч метрів, T один дві тисячі сімсот секунд, S два п'ятдесят тисяч метрів, T два сім тисяч двісті секунд. За формулою V дорівнює S один плюс S два поділено на T один плюс T два дорівнює вісім метрів за секунду. Запам'ятайте, нерівномірний рух – це рух, під час якого тіло за будь-які однакові проміжки часу проходить різні шляхи. Миттєва швидкість – це швидкість тіла у даний момент часу у даній точці траєкторії. Середня швидкість – це фізична величина, яка чисельно дорівнює відношенню шляху, пройденого тілом, до проміжку часу, за який цей шлях було пройдено.